Все? Можна. Так. Але ми ж вас вітаємо в нашій, саме найголовніше, це обласна універсальна наукова бібліотека імені Софії та Олександра Русових. Нашій бібліотеці через два роки виповнюється сто п'ятдесят років. Ми дуже цим пишаємось. Це одна з найбільших книгозбірень нашої області, методичний центр. І саме в цій будівлі вона розташовувалася з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. П'ятниця – це, е, да, вихідний день для відвідувачів.
Да, вихідний день, я, я, це, я це
Для відвідувачів. І відділ обслуговування не працює. В бібліотеці налічується біля дев'ятсот тисяч, е, примірників документів. Тут вон вже ця книга нам надсилали свої фоточитачі, роздруковуємо і робимо. Так?
Заходьте.
Заходьте, заходьте, будь ласка.
Кіберцентр.
Ну.
Хаб цифрової освіти, точніше.
Штучний інтелект. Так, все називається і називається.
Поважного віку, основи комп'ютерної грамотності, основи цифрової грамотності. Також є сектор електронної бібліотеки, займаємося оцифруванням рідкісних цінних е, видань нашої бібліотеки, які зберігаються в фонді нашої бібліотеки, краєзнавчого характеру, там збираємо митці Сіверянського краю. Дуже добре.
Ми проводимо постійні спільні проекти, спільні дитячі конкурси, акції, виставки, модні слова, коворкінги, воркшопи.
Угу.
На постійній основі вже, там, мабуть, років п'ять чи сім.
Ага, так це дитяча, а в нас же наукова бібліотека, ми більш серйозні проекти можемо.
От тим більше ці-, тим більше цікаво. Чому нам цікаво?
Так.
Тому що все-таки Національна спілка художників України, вона же не лише митці, а й мистецтвознавці і науковці.
Угу.
Тому, звичайно, це було б і цікаво.
Да. Спільні заходи ми любимо.
Спільні заходи, враховуючи, що нам тут, що ж тут їхати, ми, ми з задоволенням.
Ну да. Можна і офлайн, і в Zoom.
І теми, і напрями, враховуючи знов-таки те, що ми вже сьогодні говорили, Седнів, тому що для нас Чернігівщина — це вже просто, ну, настільки рідний край, настільки близький.
Ручки дотиком, так. Угу. Угу.
Так що ми з великим задоволенням.
Да. Є практика спілкування з міжнародними донорами, вони якщо оновлюють техніку, То можуть, в принципі, сприяти старою технікою для оновлення, тому що їхня стара для більшості наших державних комунальних закладів це
Для нас не дуже стара.
Майже два.
уль- ультранова.
Я, я думаю, я думаю, що,
Да.
Нанотехнології.
що ви абсолютно праві, Петро Борисович.
Да, да, да. Ну, ми просили в двадцять першому році, просили у них, і вони виділили нам, якщо не помиляюсь, дванадцять комп'ютерів.
Питань немає.
Старобасанський ліцей-інтернат. Ми їм замінили повністю комп'ютерний клас там для дітей. От, і ми думаю, що ми переговоримо. Не, не виключаю такої можливості.
Так, так, будь ласка, до краєзнавчого відділу. Прошу, прошу, прошу. Так.
Доводить картину ми це діло робимо, бо вони трошки нас теж спонсорують.
А, я бачу.
Добрий день.
У нас цікавий фонд, у нас і рідкісна література є, яку ми використовуємо. Співпрацюємо з Інститутом історії нашим імені Лазаревського. У нас п'ятдесят років, як існує для популяризації клуб «Краєзнавець». От ми наприкінці цього того року відзначали таку цікаву дату. І е, популяризація літературу ми отримуємо, от нова література про Чернігівщину в вашій увазі. І саме вчора ми отримали, Андрій Леонідович е, щедрою рукою нас літописами е, дарує, обдарується.
Обдаровую.
Ну, зараз трошки менше, от до військових дій займаються саме вивченням своєї, свого родоводу, приходять до нас, щось ми, ну, звісно, більше в архіві, але, але так, займаємось. Видавнича робота, ми е, готуємо і на своїй базі, на бібліотечній видаємо показчики, бібліографічні календарі знаменних і пам'ятних дат.
З дев'яносто шостого по дві тисячі шостий щорічні тематичні календарі випускали обсягом десь приблизно там сімсот-сімсот п'ятдесят сторінок. І от попався від руки ще самий перший варіант, який писав Устименко, напевно. От.
Ну, перший там був Деко, а потім, да, потім Устименко, Іваненко був такий Борис, Борис Іванович, вони такі.
Перший Деко, а Устименко десь з двохтисячних років, да. Борис Іванович, да, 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 це упорядники.
Да, да.
Да, да, да.
Газета «Гарт», да.
Да, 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 Валера, я ж вам скидав.
Вона й зараз виходить.
Да.
І тут от наскільки
Виходить, по-моєму.
М?
Виходить, по-моєму.
Виходить, виходить.
квартирант-художник Я пару, пару фраз, вона мені настільки, от, скажімо, ну, до, до душі, прям до, до, до сльози.
Угу. Угу.
Якось у дві тисячі другому році зателефонували мені з туристичної бази Ярославна у Новгород-Сіверську і попросили взяти на квартиру художника з Києва. У Новгород-Сіверську він мав написати дипломну роботу «Десна». Він не мав грошей на оренду житла, і я пустила його пожити безкоштовно.
Ну.
Добре його пам'ятаю. Маленький, чернявий, і ім'я йому Костя Чернявський. Я давала йому своє полотно для картин, водила місцями з гарними краєвидами. Коли там Костя виїхав, то запропонував подарувати свою картину, але я розумію, що картини йому потрібні для роботи, і я його попросила намалювати у мене на воротах портрет моєї кавказької вівчарки. І протягом багатьох років це була одна із, можна сказати, культурно-історичних пам'яток Новгород-Сіверського.
Угу. Ще пак.
А це якось я згадала про Костю, попросила знайому подивитись в інтернеті, яким же художником він став і чим він займається.
Угу.
Виявляється, зараз Костя Чернявський голова Національної спілки художників України.
Ой, як приємно.
Я спочатку навіть не повірила, а потім мені показала фото, точно це він. І після Нового року я написала до спілки листа, де попросила вислати мені фотографію картини Десна, яку я дуже хочу побачити.
Угу. Ага, ага.
Дійсно, це історія, тому що я в Новгороді прожив тоді понад три місяці, збирав матеріал для своєї дипломної роботи.
Бачите? Ну да, дослід, це точно. Ну, це років десять-п'ятнадцять тому.
Це дві тисячі двадцять другий рік. Е, другий, дві тисячі другий
Два, другий.
Другий, другий,
рік.
Ага, двадцять.
другий.
Да,
Да,
Що робити?
зрозуміло.
двадцять років тому.
Ага. Ну, так.
І настільки тоді, можна сказати,
Зберігаємо.
І газета є.
влюбився в Новгород-Сіверський і навіть хотів купити хату там як дачу, тому що, ну, вони коштували тоді доступно.
Угу. Це зараз, мабуть. Угу. Угу. Да, не дуже багато, да.
Так. Але питання з логістикою, ну, доїхати в ті часи, коли не було нормальної дороги, це день на дорогу.
Зараз, я думаю, не краще.
вісімдесят настільки унікальних дійсно слів.
Все, що, да, все, що виходить, ну, от багато по історії України, все, починаєш дивитись, Чернігівщина, Чер... всі, всі наші, всі до нас так чи інакше мають відношення, так що стосунки.
Ну, тобто тут не тільки там діалекти Чернігівщини, а по всій Україні.
Більшість Чернігівщина.
Чернігівщина художник.
Більшість Чернігівщина, тому що він працював, да, по селах Чернігівщини. От, але я думаю, що пере, пере, перетин слів був величезний.
Ну, тому що одна там Новгород-Сіверська говірка, якщо так
Угу.
Говірка,
можна сказати.
Так, так, так.
говірка, да, да, да.
Це ж взагалі.
Да.
Я ж пам'ятаю, як казали,
Ну да, да, да.
Новгород Сіверський в вашому серці.
що, що іде дівиця і дівиця.
Я бачу.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Новгород-Сіверський, Городнянський, так с,
Да, так.
Да, північні райони наші.
специфічні діалекти, да, є, є, в принципі.
Угу.
А рібки?
Давньоруські всі.
А рібки?
Був історичний музей декілька років, а потім тут розташовувався обласний комітет Компартії України. І, а бібліотека, бібліотека, на жаль, знаходилась в дуже різних приміщеннях. І якщо при заснуванні її навіть деякі відділи маленькі, деякі відділи великі, але ну так, нам мало приміщення цього, але воно дуже величне і, звісно, їм дуже пишаємось, вивчаємо історію, вивчаємо
І ще приватні цифрові.
Трошки оце, це вже заміна.
ці орнаменти, що вони позначаються на своєму, на своєму рівні, на бібліотечному.
Ремонт певний року, у нас там почалась
Ми ж проводимо екскурсії, а дітям, читачам ми завжди показуємо. Ну, це такі класичний це наша праця, вона.
деякі світло зайшло. Ну,
Покажемо нашу читальну залу.
да. Я перепрошую, це Катерина Геннадіївна Михайла, вона завідувачка відділом мистецтва.
Да. Да.
Так що вона це, будемо говорити, та людина, яка організовує, робить, розказує, робить фільми про художників.
Пропагуємо.
І взагалі про образотворче мистецтво, про фотохудожників і просто художників. Так що. Наталія Вікторівна, так ви скажу, що це був операційна, головна операційна зала.
Головна операційна банківська зала.
І тут були, будемо говорити, повні ящики золотих монет. Процентів сімдесят це збережено автентичне внутрішнє і зовнішнє убранство. Це, це унікальна штука. О, я б і звернувся, бо ми, ми вже говорили із паном Валерієм. Е, у нас пам'ятка архітектури місцевого значення. А вона тягне, як мінімум, на пам'ятку архітектури національного значення. Ви бачите, який це комплекс, який він збережений, який він збережений.
Ну, тому що в Україні вона одна, на жаль,
Тому що е, ну, бібліотекарі це не люди, які будуть, вибачте, будемо говорити, десь щось навмисно, будемо говорити, або щось прибудовувати, таке, будемо говорити, е, не думаючи.
відволікало людей від роботи, що були збережені гігієнічні умови праці і таке сувора.
Класичний, римський.
У нас прикрашен фасад бібліотеки, так? Там є такі українські мотиви, ми досліджували, чим саме, да, чим саме е, у нас називається стиль, стиль ми називаємо український модерн, український архітектурний модерн, але є риси північного модерну, тому що ось ці засади, ось ці гранітні такі і е, фундамент гранітний.
То майорка.
Якщо в Пензенському, от я покажу зараз вам, це така будівля того ж архітектора Олександра фон Хогена Самарського банку. Це як приклад будівлі банку, який вони тип, архітектурний модерн. Ось це будівля, бачите, Пензи, а ось це наша.
Один і той же архітектор. А ми ж знайшли все одно відмінності нашої архітектури, тому що наша краще, звичайно ж. Ну дивіться, ну вона ж прикрашена більше. У неї ж інша башта, і вона смотриться більш, більш витончено.
Це донжон. Це готичний.
А зараз у нас витончено, правда, правда.
От саме витончено. Пропорції.
І дивіться, у нас українські вікна, які у нашому бібліографічному відділі, тому що вікна, якщо вони, да, вони не автентичні, вони, але українські відліча-, відрізняються тим, що нахилом балок саме і розміром трапеції, вони інші. І ось так ми просто сфотографували, ми не хочемо показувати цю Росію, але те, що будівлі однакові, ну, воно таке і є, так.
Ну, це поєднання українського модерну і готичного стилю.
Там художня,
Ну да.
Головний, головний вхід це донжон, це,
там художня галерея поруч.
Там художня галерея
це
Там, якщо хтось.
була. До, до війни там була художня галерея.
Виставка картин Чернігівського об'єднання художників «Деснянська палітра», вони художники-аматори. От, але так як у них немає свого приміщення, то ми кожного року вже дуже, дуже давно надаємо їм наші зали для звітування і також, звичайно, для персональних виставок художників цього об'єднання. Перед цією виставкою у нас виставлялися викладачі та студенти із нашого університету. І аматори, і перед цим були і студенти, які тільки починають свій шлях в образотворчому мистецтві. Тому, ну і звичайно, вже пізніше подивимося і на роботи, і поговоримо про виставки і персон... ну, художників вже професійних. От, і, звичайно, всі в Чернігові знають, що бібліотека – це такий потужний і надійний майданчик для художників будь-якого віку і будь-якого рівня майстерності.
Ось такий свого роду хаб.
Так, звичайно.
Ну, то, що зараз дуже модно в хорошому розумінні, коли йде трошки така ментально-психологічна трансформація застарілого поняття бібліотеки, да, що вона об'єднує більше, більше напрямків, більше видів діяльності.
То, що зараз так називається, ми були до того, як це стало мейнстрімом. Да.
Тобто йде в ногу з часом.
Ну, так.
Вона була майданчиком дуже давно вже, дуже давно.
Дуже давно.
Да, у нас стіни завжди прикрашені роботами
Ще до того.
І розписано вже на рік, і там і далі, і далі вже розписуємо.
художників. Далі, далі, там ведеш.
Так.
Можемо пройти далі.
Так, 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 давайте пройдемо.
Дякую.
У нас ще один такий. Нашого захисника Андрія Полюка сфотографували заслуженого і всіх. І відкриття виставки тут також було, воно дуже Тому що це було ще два. Коврові доріжки лежали, такі все було гарно, квіти були, тому що так, це на, наша бібліотека. Ну просто клас, просто клас. Так, проходимо, проходимо. Це в нас було там читальний зал, у нас там
Нема ключа?
А там ключ, там ключ, ключ.
А.
Комп'ютерчики стоять і все просто фотографія.
Наталія Вікторовна, я перепрошую, це, до речі, кабінет першого секретаря обкому партії.
Так, це було величезне.
Комуністичного, ясно діло. Це його кабінет. Першого.
сімдесяті роки.
Ото двері, що ведуть, ведуть в кімнату відпочинку.
Двері потаємну кімнату, кімнату відпочинку, ми їх просто забули за закрити.
Там мав, мав бути бар. Ну, бару немає.
Так.
<clears throat> Ремонт буде, зробимо бар.
Тут фотографії у нас висіли, обладнання подарували нам благодій, да? Е, родичі художника, який, фотохудожника, який. І ось так. А потім е, потрібно було якось же закрити е, це все. І підшили стелю. Спочатку е, дах ще не робили, підшили стелю. Е, е, підлога була навіть не зруйнована. Зверніть увагу просто ось на ці балки, якими трималася ця будівля, які вони міцні.
Угу.
Все прибрали, стелю закрили, але стіна падає назовні.
Є барки шпаклювати, слова немає.
І тут не можна працювати.
Витяжок для і подивився всі тріщини.
Вона нахиляється, і там дирка зверху. Кондиціонер, до речі, працює, ми всім кажемо.
Акварелі Леоніда Борисовича Мовчова.
Да, да, да.
Покійний, царство небесне. Оце все, що залишилося з того, там було тринадцять робіт.
Да, там, там і Мовчова, і інших художників, і ось ці вони затеклі туди.
Оце, оце все. Ну, я там зовні, там тріщини, думаю, це аварійна стіна. Там під нею, там у нас загородка, вигородка така, ми з такого кріпкого заліза зробили, щоб туди пацанва
Тут навіть ходити не можна.
Ну да.
залазила. Десять чоловік треба еле-еле мужики
Так, так, так.
Я думаю, я думаю.
нормальних будівельників.
У нас тут було.
Ні, не треба її цікавити. Так, оце балка йде по периметру стіни, а от зверніть увагу, там, де посипалася штукатурка, там малесенькі балочки, поперечні, але вони залізні. Але вони залізні. Тому він і втримався.
Так, а вона ж витримала.
Оцей Ну, ну, дивіться.
Її, да, вона ж нічого не постраждала.
Хоча дах наведений, український аграрний холдинг зробив, вічна йому говориться подяка від А до Я. Дах, водовідведення, блискавкозахист, все зробили, мовить хлопці, мовить. І приміщення чистеньке, сухеньке, мовить, без будь-яких проблем.
Який є сучасний бібліотечний простір. Все це приміщення відділу класичної літератури.
Воно таке е, найбільший відділ по площі нашої бібліотеки. І це в нас такий відкритий бібліотечний простір сучасної бібліотеки, якою зараз є бібліотека сучасна. Тому що раніше тут стояли металеві стелажі, тут було сорок тисяч книжок, ми їх винесли у допоміжне приміщення, ми з ними працюємо, а тут відкритий доступ до е, книжок, але нашої тематики. Е, ці столи вони стояли в конференц-залі, тому що тут е, думали, що тут тільки читачі будуть працювати, але поєднали ці приміщення, наші робочі столи, і проводимо тут якісь малень-, маленькі засідання. І так нам дуже подобається, читачам подобається фотографуватися і просто бачити, якою може бути красива сучасна бібліотека. В наших приміщеннях, бачите, дуже багато різного. Є старі меблі, є нові меблі, але ну, так і повинно, мабуть, бути, що було все. Але найцінніший скарб книги ми тут поставили найновіше, але в нас є різних років видання.
Ну, тут таких ніколи не було.
Угу.
О, так от вони нам, як говориться, традиційно проплачують ЗОМ на рік вперед. Так що ЗОМ у нас проплачений на рік вперед, будь ласка, на зв'язку завжди.
От ви згадали про Мезин.
Угу.
Наш голова Харківської організації народних художників України Віктор Ковтун, він родом з Мезина.
Мезин це, це національний парк.
Угу.
І планується в його батьківській хаті, якій понад сто років, відкрити прижиттєвий музей.
Угу. Ух ти.
От. І цим
Побутовий?
А Ковтун, Ковтун це ж харківський.
Харківський, Харківський, да.
Харківський, да.
І цим питанням дуже серйозно опікувався Микола Петрович Нога. Це голова, е, міський голова Шостки. Вони ж там межують, район, райони.
Ну да, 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 да.
А що ж це Чернігівщина, до речі?
І ми, ми разом з Миколою Петровичем їздили до міністра культури, тоді ще був Вова Карандєєв, з пропозицією, щоб Мінкульт взяв під свій патронат.
І Глухів, і Глухів, да, да, да. Глухов.
Абсолютно вірно. Питання дуже красиво все прозвучало, дуже багато обіцянок. Да, да, да.
І, до речі, похвастаюсь, у нас є така відкрита, да, library називається, Лілія Миколаївна, відкритий доступ. Хто нам його відкрив, Лілія Миколаївна, до речі?
Компанія архівні системи, арх, господи, архівні інформаційні системи. Вони нам на рік дали.
І бібліотечний подарунок. І це дуже цікаво.
І заодно плануємо.
У нас, до речі, є проєктна документація.
І, на жаль, ось, ну, я думаю, що там би була така стеля.
Всякі ж, всякі ж люди бувають. Ви розумієте прекрасно. А перший секретар міг собі дозволити не, не приймати багато кого.
Ну, да.
О, це...
Місцеве значення не змогло хіба для себе, в принципі. Ні?
Розповідаю.
Проходьте, будь ласка, проходьте у відділ мистецтв. Це кабінет.
Одразу в продовження розповіді про ікони, ось у нас представлена ікона, яку ця ж майстриня вишивала уже в двадцять другому році під обстрілами, і вона вишивала її спеціально для нашого відділу. Е, також, також, ем, про те, що ми знову ж таки говорили в великому читальному залі, про те, що бібліотека вже давно не є просто бібліотекою, а є майданчиком е, для старту художників. Наприклад, ось картина Володимира Наталушка, він давно, ще років тридцять тому, прийшов з першою виставкою в бібліотеку, зараз він е, член спілки художників. І дуже тепло відгукується завжди про бібліотеку, яка дала йому старт. Да. От. Також, ну, звичайно, всі ці картини подаровані після збірних або персональних виставок, які проходили саме в бібліотеці. Це і картини народних художників Шкурка і Єнка, це і Надія Мартиненко. Ну, також Тетяна Федоратенко, яка також є членкинею спілки. Ну, тобто,
Багато років була відповідальним секретарем.
до бібліотеки. Ну і, звичайно, так, дуже тішить, що українське видавництво ем, дуже активізувалося в плані мистецькому, і, і дослідження, і про сучасних художників.
Да, є, є, так. По культурі, по мистецтву.
Це нас дуже тішить.
Навчання, розклад.
Да.
А без тебе не почне. Поїхали на пленер. Оце людина, оце ректор. Кажу, мені б комп'ютер. Нащо він тобі? Декан має думати стратегічно.
Тож, комп'ютер.
Ну, теж цікаво.
Чернігів називається у нас Чернігів місто легенд, а не насправді, як кажуть е, дійсні історики, що легенд у Чернігові не так багато. Ми скажемо, я сьогодні, до речі, про це думала. У нас бібліотека буде місце легенд і вітальня місце легенд.
Mm.
У нас була така читачка, е, я, да, Інеса Вачнадзе, яка приходила до нас і казала: я пам'ятаю, що в цій вітальні була спальня директора цього дворянського селянського поземельного банку.
Інеса Вачнадзе?
Тут стояло ліжко, і він виходив з чашкою кави на балкон, на трикутний балкончик і споглядав на краєвиди. Ми не знаємо, що тут було, але будемо казати, що це було. Це ж цікаво.
Але так як тут були дуже сильно броньовані двері,
А де вони були?
Так.
Тут?
Вони були отут.
Да, отак.
От двадцять років, як я прийшла на роботу, були, ну, така товщина десь дверей була.
Отут. Да.
А потім уже після ремонту отут десь вони, да, Ірина Яківна, десь тут десь вони, да.
І всі, да, і всі казали, що тут саме було сховище для грошей, а ніяка не
Ну, да, для,
Угу.
спальня.
Вони тоді
для
Дякую.
велика робота над самими ілюстраціями і над продумуванням сюжету. Ну, воно взагалі, якщо брати з японського ем, мистецтва, то це якраз виникло із... Так, здається, один із перших, хто
Чернігівське земляцтво. Е, нагородити відділ краєзнавства Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових за вагомий внесок у розвиток краєзнавчого руху, вивчення та популяризацію життєвих доль відомих земляків Чернігівщини. Ірина Яківна, дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую. Дякую вам. Ну, ми ж казали з вами, да, ми ж сказали з вами, що будемо співпрацювати, так?
Сто відсотків, сто відсотків.
Все, дякую.
І одразу ж
Так, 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 так.
такого куточка в бібліотеці жодній немає.
Я думаю, вони відгукнуться.
Це однозначно.
Японці.
Чи бібліотеці
Дорогі друзі, для нас дійсно сьогодні велика честь і велика приємність бути у вас в гостях. Надзвичайно приємно. І секретаріат Національної спілки художників України висловлює щиру вдячність колективу Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових за значний внесок у розвиток і промоцію сучасного образотворчого мистецтва, об'єднання і підтримку митців Чернігівщини та популяризацію культурно-мистецької спадщини України з глибокою шаною та повагою.
Дякую. Це, мабуть, що буде у відділі мистецтв. <clears throat> Явно.
Ну і як же в бібліотеку прийти без книжок?
Останнє якесь.
До, для відділу мистецтв ми би хотіли передати ювілейний альбом п'ятдесятиріччя Полтавської організації Національної спілки художників України.
Угу.
І цього року виповнюється дев'яносто років з дня заснування нашого журналу «Образотворче мистецтво», який видає, незважаючи на надскладні станом на сьогодні економічні проблеми, скажімо так, але ми продовжуємо видавати наш журнал, і я хочу передати до вашої бібліотеки останні номери, останні примірники нашого, нашого журналу.
Також подарувати альбом Всеукраїнської художньої виставки, присвяченої Дню художника, яку ми традиційно проводимо в Харкові. Незважаючи на дуже непросту ситуацію, Харків живе, бореться і працює. І так само займаємось видавничою діяльністю. І декілька слів сказати про нашого нового партнера. Це журнал «Київ дипломатичний». Чому я кажу партнера? Оскільки по домовленості в кожному номері, в кожному примірнику розміщається матеріал про українських художників, українських митців і взагалі культурно-мистецькі події. Чим е, цей цікавий цей е, журнал як такий, він розповсюджується абсолютно по всіх дипломатичних місіях, які представлені в Україні. І тому ось останні, останні номери. Ну, тут, можливо, трошки буде самореклами. Ви ж мене вибачаєте. Особисто підтримував, ну, скажімо, завдяки вже нашим дружнім стосункам, допомагав художникам, які позбавились житла, майстерень, при тому, що це були і чернігівці, і харків'яни, і маріупольці, і з Донбаса. І в результаті наших таких спільних дій я вірю, що в Ханої буде галерея сучасного українського мистецтва, яка в перспективі має стати музеєм.
Остання крапка у нашій екскурсії сьогодні.
Фантастична екскурсія, знаєте, отут, незважаючи на те, чи тут було сховище, чи спа.
Сюди притягнемо і посольство Японії в Україні.
Так, це ще раз. Будете вставати?
Підписи цікаві, хто придумав?
Сам автор.
Думаю, підписи.
Ностальгія.